Спеціальна аварійно-рятувальна машина MITSUBISHI BCML-200 САРМ-L призначена для забезпечення ефективних дій рятувальників у складних умовах. Вона дозволяє проводити першочергові аварійно-рятувальні роботи, шукати постраждалих, надавати першу медичну допомогу, а також здійснювати зв'язок і оповіщення під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Це надійне обладнання, яке рятує життя в найкоротший час. Машина швидко доставляє рятувальників і спецобладнання до місць аварій, ДТП та інших надзвичайних ситуацій, забезпечує оповіщення населення на відстані до 500 метрів. Вона організовує зв'язок на дальність до 20 км через базову радіостанцію та до 3 км з переносними станціями. САРМ-Л також має можливості для евакуації постраждалих з осередків надзвичайної ситуації, у тому числі з важкодоступних ділянок місцевості. Цей автомобіль оснащений найсучаснішим рятувальним обладнанням від бензопил і гідравлічних інструментів до пневматичних підйомних подушок і вогнегасників. Всі ці засоби сприяють швидкому реагуванню і максимальному ефекту в умовах надзвичайної ситуації. Обладнання дозволяє розрізати металеві конструкції, підіймати важкі вантажі і забезпечувати освітлення на місці роботи, рятувати людей з заблокованих транспортних засобів і надавати домедичну допомогу постраждалим. MITSUBISHI BCML-200 САРМ-L – надійний помічник, який допомагає рятувальникам врятувати життя у найскладніших умовах.